Ми маленькі українці. Погляньте, друзі, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Звісно, через те, що наші гості вдягнуті в український одяг. Познакомтесь, їх звуть Оленка і Тарас. А зараз, друзі, ми поставимо відео на паузу і будемо розглядати, в що ж вдягнулася Оленка. Оленка вдягнулася у вишиту білу сорочку, у зелену спідничку та білий вишитий рушничок. Віночок зі стрічками у неї на голові, а на шиї гарне червоне намисто. А в що взута Оленка? Оленка взута в червоні чобітки. А що вам найбільше подобається в Оленчиному вбранні? Так, то що наша Оленка вбрана у барвистий віночок, у вишиваночку та фартушок і чобітки. А стрічки у віночку у Оленки різнокольорові. Україночка дзвінко співає, оченята в неї сміються, а ноженята танцюють. Оленка завітала до нас у гості з Тарасиком. І зараз ми з вами розглянемо, в чому завітав до нас Тарасик. Також поставимо відео на паузу та будемо роздивлятися. А ось і Тарасик. Він завітав до нас у білій гарній сорочці, синіх широких шароварах, підв'язаним червоним поясом. А в що взутий Тарасик? Тарасик взутий у червоні чобітки, також само, як і Оленка. Що вам найбільше подобається вбранню Тарасика? Так, те, що він вбраний в український одяг. І ми з вами, дітки, теж всі українці. А чому ми з вами українці? Тому що ми живемо на Україні. Україна – це наша батьківщина, наш рідний дім. Тут живуть наші рідні, наші друзі.
Світе наше українське сонце і колоситься наша українська пшениця. Батьківщина – це рідний дім, де нам з вами весело усім. Ми з вами розмовляємо українською мовою. Ну, звісно, українська у всьому світі лиш єдина. Кожна наша батьківщина, і вона у нас єдина. Малята, щоб чітко та гарно розмовляти українською мовою, я пропоную вам проговорити чистомовку. Повторяйте, будь ласка, за мною. К-К-К. К-К-К. Ки-ко-кся. Ки-ко-кся. Я маленька україночка. Я тружуся, наче бджілочка. Я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся. Українкою я звуся, уклонюся, уклонюся. Діти, хто до нас сьогодні завітав у гості? Тарасик і Оленка. Вони українці. А ми хто з вами? Теж українці. До побачення, дітки!